Світовий океан – це водна оболонка Землі, що оточує материки й острови. Площа Світового океану – 361 мільйон кілометрів квадратних. У Світовому океані зосереджено 96,5% усіх вод гідросфери, тому його вважають найголовнішою її частиною. Найбільшу частку кисню для планети Земля виробляє фітопланктон в океані. Світло проникає вглиб океану максимум на 1000 метрів, а середня глибина – близько 4 кілометри. Світовий океан розділений ділянками суходолу на частини, окремі океани – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий, Південний. Тихий океан – найбільший океан на Землі, омиває береги більш як 50 країн світу. Його відкрив Фернан Магеллан у 1520 році. На дні знаходиться найглибша западина – Маріанська, глибина якої сягає 11 022 метри. Тваринний світ Тихого океану – це близько 100 тисяч видів різних тварин, що в 3-4 рази перевищує кількість видів фауни в будь-якому іншому океані на Землі. Друга назва Тихого океану – Великий, адже це одна друга частина вод Світового океану. Води Тихого океану дивовижно чисті і прозорі, найчастіше темно-синього кольору, але бувають і зеленими. Середня глибина вод – 3800 метрів. Більшість часу океан тихий і спокійний, над ним дме помірний вітер. Ураганів тут майже не буває. Атлантичний океан – другий за величиною після Тихого і найсолоніший океан у світі. На карті він нагадує англійську літеру «С», розташований між Північною і Південною Америкою, Європою та Африкою. Перший мореплавець, який перетнув Атлантичний океан – Христофор Колумб. У ньому розташоване море Саргасове. Флора і фауна різноманітна, вчені до цих пір знаходять невідомі науці цікаві екземпляри. Унікальність Атлантичного океану в тому, що його тепла течія Гольфстрім відповідає за клімат всієї Землі. Океанське дно складається з середньоатлантичного хребта. Це частина найдовшого гірського хребта у світі. Індійський океан третій за величиною, геологічно наймолодший з п'яти океанів. Перший океан, який відкрив європейський дослідник Васко да Гама. Океан містить 20% води на Землі. Індійський океан єдиний у світі, який був названий на честь країни. Він найтепліший з усіх океанів, що є на планеті Земля. Середня температура становить 22 градуси, але може сягати й 28 градусів за Цельсієм. В Індійському океані знаходяться найбільші комплекси морських коралів, колонії яких створюють сприятливі умови для поселення різноманітних риб, рослин, тварин. Південний океан за розміром займає четверте місце серед океанів Землі. Це одна з найбільш непередбачуваних частин Світового океану, що має екстремальне середовище, адже для нього характерна мінлива погода, сильні вітри, циклони. Він мало досліджений, оскільки знаходиться далеко від населених пунктів і має суворий клімат. У флорі домінують діамантові водорості, Їх тут налічується понад 180 різновидів. Фауна океану цікава та різноманітна. Південний океан є домівкою для імператорських пінгвінів і альбатросів, синіх китів і морських котиків. Океан багатий на корисні копалини. Тут є родовища нафти та природного газу, піску та гравію, залізо-марганцевої руди. Вік деяких айсбергів, виявлених тут, досягає 15 років. Вважається, що одночасно в водах Південного океану може перебувати до 200 тисяч айсбергів довжиною від 500 метрів до 180 кілометрів, при ширині від сотень метрів до десятків кілометрів. Північно-льодовитий океан – це найменша частина Світового океану. Він розташований навколо Північного полюсу та вкритий кригою. Найменший, найхолодніший, найменш солоний і найменш вивчений з усіх п'яти океанів. Деякі океанографи все ще називають його Арктичним морем. Середня глибина океанічних вод 1225 метрів, максимальна глибина 5527 метрів. Характерною особливістю Північного Льодовитого океану є те, що на його поверхні дрейфують крижини й айсберги, або, як ще його називають, полярний лід. Його води багаті на рибу, а надра природними копалинами. Тут водяться тюлені, кити, медузи. На берегах птиці влаштовують гучні пташині базари. Океани є одним із основних джерел їжі та ліків, а також важливою частиною біосфери. І наша спільна турбота про океан стане перешкодою до вимирання багатьох видів рослин і тварин, що дозволить майбутнім поколінням насолоджуватися красою, багатством Світового океану.